Олександр Іванов, 77-й Кирило Маркітан і 9-й Євген Фесюра. В атаці Благора Інвест. Передача. Передача один дотик. Не зумів віддати Проценко. Бондар. І момент може бути в Рабони. Бондар. Бондар. Поспіль. Спіткали Рабону упродовж останнього місяця, а то більше, ніж місяць Рабона у першій лізі не виграє. Зараз із правої ноги м'яч у ближній кут, і Владислав Зелінський переводить м'яча на кутовий. Благора Інвест у свою чергу до минулого. Його передача не проходить. Рабона відповідає, може бути вихід навіть 3 в 1. Передача на Маркітана, на третього. Гарташенко. Кукіль. І його прямий удар. З лівої ноги. Справляється. Відскоку від партнера. Тягній. Бричка залишає. Педиш. Проходить передача. І тут стійка грає за Рабону. Наразі це сходинка 9 у першій лізі. Женжера втрата на половині поля власній. Залишає у Маркітана. Зараз обмінялися передачами Маркітан та Куянов. Залишає Маркітан, не Куянов момент у Рабони. Ну, на двох тут майстри, професори. Тільки їм мантій не вистачає, але форма теж чорного кольору, зійде. 1-0 Рабона, 11-та хвилина, 1-0. Віталій Куянов і Маркітан на двох створюється взяття воріт. Віталій Куянов і Маркітан на двох створюється взяття воріт. Влітає м'яч у ворота Рабони. Тим часом після зіткнення голкіпера Зелінського з польовим виконавцем колективу Благора Інвест. Зелінський вже підвівся, а Балеля тримається за обличчя, теж підводиться. М'яч опинився у сітці воріт.
Маркітан. Куянов. Куянов, проти нього Гаврилуца. Пробиває Куянов, реагує голкіпер. Скидає головою. Педич. Залишається з м'ячем Сергій Педич. Вийшов з-під тиску двох, віддав на дев'ятку. Той. Пішла передача Проценка повз Куянова. Куянов розібрався, Куянов. Куянов розігнав, віддав направо. Тут простріл на Гарнаженка. Він під удар. Рахунок стає 2-1 на користь Рабони. Автор другого забитого м'яча в складі Рабони Віталій Куянов. Віталій Куянов до асисту на Маркітана. Щойно Віталій Куянов. Белеля, він же автор забитого м'яча у складі Благора Інвест. На Белелю зараз віддав поперечний пас Бричка, перехоплював Маркітан. Белеля знову йому дістається. Знову на газоні Сергій Белеля вже в центральному колі. Розіграв штрафний Белеля. Бричка і проти нього фол. Отримує жовту картку Кирило Маркітан із Рабони. Белеля пробиває. Тягне Зелінський. М'яч у сьомого номера Благора Інвест. Педич. Знаходить партнера. Той! М'яч у Благора Інвест. 18-та хвилина гри розпочалася. На табло 1-2 в атаці. Номінальний господар пробиває зараз Бричка, влучає м'яч у стійку. Ще удар. І тут уже без шансів для голкіпера, який не встигав перелаштуватися під удар номер 2, який наносив третій номер Денис Проценко. А він м'яча відправляє прямісінько під поперечину. Благора Інвест вдруге зрівнює рахунок 2-2. Кукіль. Спершу у стінку влучає, а згодом летить м'яч у площину, але голкіпер забирав. Бахнін. Бондар, проти нього вже два суперники. Бондар, Фесюра грамотно лівіше, простріл. А Бондар уже в штрафному майданчику. Та зараз Гаврилу це зміщення до центру. І на Проценка передача. Проценко продовжує тією ж бровкою. А сам помчав пролунає свисток арбітра. Перший тайм завершився. Ще для Благора Інвест. Рикошети, влітає м'яч у ворота Рабони. 3-2 і Благора Інвест. Благора Інвест забирає перший тайм у Рабони з рахунком 3-2. Оце так завершення першої половини гри. Такий от рикошет.
Ще 3 секунди до кінця першої 20 хвилинки. Благора Інвест вийшов у лідери. Зараз опиняється м'яч у воротах номінальних господарів. Уже 3-3. Друга хвилина по перерві розпочалася. Рахунок 3-3, Рабона відіграється. Благора Інвест розіграв із центрального кола. Мовчать реф, гра продовжується. Благора Інвест м'ячем заволодів. Балеля. Педич чіпляє Віталій Куянов. Фол. І реф. Реф покаже жовту карту Віталію Куянову. Маркітан хитає Балелю. Маркітан. Маркітан вже взяв двох на себе. Вадим Бричка розвернувся, віддав на дев'ятку. Тягній, тягній. Бондар нав'язав боротьбу, забирає голкіпер Рабони. Бондар на випередження непогано, є можливість розвивати зворотню атаку. Маркітана Куянова пропускає. Куянов, Маркітан підставляє ногу. Забиває гол Кирило Маркітан. Він робить дубль, а ми маємо 4-3 на користь Рабони. Бахнін. Педич направо. Тягній там, тягній. З правої ноги б'є. Ближній кут. Кітана, Благора Інвест перехоплює, Педич уникає підкату. На дев'ятку. Тягній вийшов голкіпер, передача під удар. Пробиває Педич. Хвилин, що стосується оборонних дій. Двічі Бондар, зараз Гарнаженко. Точно на Проценка. Він скидає, Бричка. Забирає Ігор Коломієць. Другого тайму. Рабона веде 4-3, а от Дженджера розігрує. Точно зараз Фесюра. Фесюра заб'є. 5-3. В два голи вже ведуть номінальні гості. 5-3. 10-та хвилина по перерві. Євген Фесюра відзначився цим взяттям воріт. Взяттям воріт номер 5 для Рабони. Гаврилуца. Гаврилуца доставив, і тут ще одна передача. Першим дотиком.
Іванов перекидає голкіпера. Педич. Педич проскочив непогано. Іванова Сергій Педич і у підкаті Гарнаженко. Протистоїть. Хороша діагональ від Кукіля. Маркітан під удар Куянову. І Рабона забиває свій шостий м'яч. 6-3. Шикарна комбінація від Рабони, яку результативно завершає Віталій Куянов. 6-3, 16 хвилина другого тайму. Педич. Педич низом партнера знаходить тут на третю розіграш. Випад від номінальних гостей. Куянов, Куянов, Куянов. Педич просто припинив рухатися за суперником. П'ятим долучився голкіпер у Благора Інвест і тут же помилився перепередачі. Куянов від стійки, м'яч опиняється у ворот. Рахунок стає 7-3 на користь Рабони. Віталій Куянов. Віталій Куянов щойно оформив покер. До фінального свистка. Проценко, і тут втрьох вони вибігають на чужі ворота. Ще 4 секунди є чистого часу у Благора Інвест, щоб втілити цей кутовий. Проценко повертає, Балеля просто вимкнувся на Шияк і лунає фінальний свисток.